Доброго раночку. Дивіться, що я роблю. Дивіться, що в мене в руках. Типа оцет, вінагре із винограду. Дивіться, як я роблю їм. О, так от по боках наливаю. Це тоді, як молоко тільки трошки починає ворушитися. От, і то я трошечки рано дала. Такий колір, воно не впливає на смак. І можна робити із нашого оцету. О, вже бачите? Бачите, вже звертається. Я роблю з молока напівжирного. Не хотіла в магазин йти, що було в хаті, те зробила. І додала оцих вершків. І теж вершки не жирні, не ті, що збиваються, а вершки для приготування їжі. Це я дала 3 літри молочка такого, отаке. І полила от таким вінагре. І буде у нас зараз. О, уже треба виключати. Виключила. Зараз буде воно відстоюватися. Я зразу, головне не допустити, щоб закипіла каструля. І зразу ставлю на холодне. Воно зараз звернеться і буде такою шапкою зверху. І тоді, як воно таке буде, дивіться, вже головне треба, щоб зразу стала зелена сироватка. Це значить, що добре, ну, заквасився сир. Даже оцю штучку я тут ложити не буду. Положу під кран. От. І хай собі стоїть, вихолоджує. Потім я його відціжу і придумаю, що я буду із ним робити. Кажу, може, млинчиків напечу, ну, побачу, чи так поїсти. Це ж корисно. Оце, що ми додаємо, даже наш оцет, можна на цю кількість, на 3 літра, два лимони видушить, можна 5 йогуртів натуральних, цих малесеньких таких, ну, оскільки вони по 100 мілілітрів. А можна, щоб скоро було, і нічого в хаті нема.